Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На початку липня реактор АЕС «Островець», збудований російським Росатомом, автоматично зупинився через збої в електротехнічних системах, попри офіційні заяви про безпеку реактора. Дослідження незалежних експертів і балістика показують: аварійна зупинка відбулася після активної активації систем захисту, можливо, через перевантаження або сторонню втручку. Генерація повністю зупинена, реактор в гарячому режимі холостого ходу. Військові об'єкти навколо та в тилу Білорусі повністю знеструмлені. Інженери, працівники станції та військові об'єкти на відстані десятків кілометрів, без електро- та теплозабезпечення. Друге, наступ на Суми і Київ, зруйнований логістично. План Кремля включав використання білоруської території як плацдарму для наступу на Київ та Суми. Тепер ці плани зупинені, бо відсутність електроенергії паралізувала систему управління. Підводні КШУ і зв'язок з локальними військами. Двіжок мобілізації у регіоні зупинений, казарми, штаби, окопи без живлення. Зона передислокації сили техніки тепер лежить без сонячного зв'язку, інтернету та базового енергопостачання. Третій, армійський бунт, конструктивна зупинка потоку солдатів. Зв'язки з сусідніх гарнізонів повідомляють, військові підрозділи в регіоні зупинили виїзди на пункт збору. Інженери АЕС та військові енергетики погрожують страйками або відмовами від роботи через ризик порушення технічного регламенту. Це вже не просто аварія, це деконструкція коридору агресії. Офіцери скидають російських командирів, переходять до ЗСУ, бунтують. Четверта, Лукашенко вже не союзник. Офіційна версія Мінську все під контролем, але агресивна цензура інформації, блокування чатів і телеграм-каналів. Лукашенко абсолютно неспроможний стабілізувати ситуацію. Експерти констатують, він уже втратив технічний контроль над ключовою інфраструктурою. П'яте, Путін не знаходить відповіді. Для Кремля це гіркий удар. Використання Білорусі як військової бази тепер неможливо, деморалізація, як далі наступати, коли немає зв'язку чи підживлення. Політичний ризик, пояснити провал перед суспільством неможливо. Тепер це не війна, а порожні коридори хаосу. Шосте, Патрушев фортеця протистояння. Секретар РНБ РФ бачить політичний шанс. Він підтримує технократів і військових інженерів, яким не потрібно солдатів Лукашенка та Путіна. Вже йде перемовини про перерахунок зон відповідальності для ЗСРФ без білоруського коридору. Лінія: не потрібні чужі країни, потрібна внутрішня модернізація, інакше сезон перемога. Що звучить як стратегія без Путіна і Лукашенка. Сьоме, висновок: удар по двом тиранам. Україна отримала зриту логістичну базу ворога. Білорусь впала в техногенну кризу, в якій армія відмовляється наступати. Путін втратив плацдарм. Лукашенко втрачає контроль над АЕС і попитом в уряді. Патрушев отримав можливість стати новим координатором операцій, залишаючи позаду обидвох правителів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.